Сьогодні факультет лінгвістики радий вітати учасників першої міжнародної конференції, присвяченій проблемам викладання іноземних мов, літератури та перекладу в часи війни. Серед наших учасників понад 140 провідних фахівців із різних країн світу.
Сьогодні я розповідатиму про дивовижного перекладача. На щастя, мені так поталанило бути його учнем, про Григорія Порфировича Кочура, який був сполучною ланкою між трьома епохами розстріляного відродження, шістдесятництва і незалежності, який перекладав з 30 мов, який пройшов сталінські концтабори, який пройшов гоніння за часів брежнівських і завжди залишався людиною, і завжди залишався однією з центральних постатей української культури. От пам'ятаємо про це, що переклад у нас – це значно більше, ніж щось технологічне. Це дуже важливе націєтворче явище.
Цей університет в Києві особливий, бо серед технічних університетів він має таку особливість, що дуже гарно зливаються технічні спеціальності з гуманітаристикою. Хочу довести тут, що переклад – це не буденне поняття. Він все ж таки охоплює дуже багато сфер людської діяльності. Гумбольдт казав, що людина може мислити тільки мовою, поза мовою думки нема. Німецький перекладач Август Шлегель казав, що людський розум може тільки одне – перекладати.
Переклад – це багатогранне явище, і це надзвичайно важливе явище, яке неймовірно актуалізувалося у часи війни. Перекладач – це та людина, яка працює зі словом і допомагає порозумітися людям. Перекладач – це та людина, яка допомагає авторові познайомитися з читачем. Перекладач – це та людина, яка глибоко розуміє суспільні процеси і реагує словом і ділом на ті виклики, які постають перед нами сьогодні, і забезпечує в тому числі фаховий переклад тих фахівців, які захищають наше небо, нас, нашу Україну сьогодні. І, звісно, допомагає їм здобути найкращий досвід для покращення цього захисту. Наша подія – це та неповторна мить єднання фахівців з різних, можливо, навіть дотичних галузей. Сьогодні гостями на сьогоднішній конференції є не лише наші партнери і стейкхолдери наших освітніх програм. Це партнери, з якими ми почали співпрацю вже під час війни і зробили багато проєктів у сфері підготовки перекладачів, у сфері викладання іноземних мов. Це представники Національного Erasmus Plus Офісу України, це представники Української асоціації перекладачів України і науковці, лінгвісти, перекладачі практики, як художньої літератури, так і технічної літератури. Те, що ця конференція зібрала більше 100 людей сьогодні, які готові поділитися досвідом, обговорити нагальні питання підготовки, надзвичайно важливо для нас. Не лише у день народження факультету лінгвістики, а й в контексті планів на майбутнє і спільної добротворчості у напрямку переможного миру.
Сьогодні надзвичайна можливість долучитися мені особисто до заходу і розповісти працівникам, викладачам про можливості програми, співпрацю з європейськими партнерами і, можливо, розбудову європейських студій в університеті. Дуже символічно, тому що завтра офіційно програмі Erasmus Plus виповнюється 38 років. І я особисто буду приурочувати свою презентацію тим досягненням, які є в Україні, тому досвіду, тому впливу, який надає програма як на індивідуальному, так і на інституційному та національному рівнях. Я буду щиро рада представити конкурси і можливості для закладів вищої освіти. На сьогоднішній день їх близько 40, де кожен викладач зможе розвинути свою нову професійну діяльність, розбудувати свій потенціал заради своїх студентів, заради своєї кафедри, своїх колег, свого університету. І через проекти з академічної мобільності, і через проекти співпраці, альянси, різні центри і, знову ж таки, європейські студії. Від імені команди Національного Erasmus Plus Офісу щиро вітаю всіх учасників.
Багато людей звикли ставитися до перекладу як до чогось суто технологічного. Насправді це не так. Коли ми говоримо про художній переклад, то є автор, але, безумовно, є перекладач, який часом набуває для своєї національної культури статусу не меншого, ніж автор. І сам переклад виконує не тільки технологічну ознайомлювальну, а й виразну націєтворчу функцію. Це відбувалося, скажімо, в Німеччині в XVIII столітті, де вищі верстви були б, сказати, сфранцужені, і німецькі перекладачі повертали своїми перекладами Шекспіра, скажімо, з античних поетів, німців до своєї рідної мови. І це сталося у нас в українській культурі.
Важливим є те, що теми стосуються не лише повсякденного використання, а також перекладу в нашій сучасній реальності, а саме перекладу різних постів, коментарів, емоцій тощо під час військового стану. Особливо був вражений виступами, які стосувалися використання штучного інтелекту, а також перекладу під час Кризи, під час різних ситуацій в нашому житті.
Оскільки сфера перекладу настільки широка, то треба все ж таки з'ясувати, що ми <laughs> називаємо перекладами. Нам треба визначитися, що, як називати. Філологія має бути наукою точною.
Ця конференція дає нам неймовірний шанс обмінятися досвідом, різними ідеями, а також концептами, які можуть допомогти нам дійти до чогось нового. Ми всі знаємо, що ми вчимось з діалогу.
Конференція присвячена 30-річчю факультету лінгвістики, моєї альма-матер. Це добра нагода зібрати всіх друзів під одним дахом, під одним небом України, навіть якщо вони онлайн, поговорити про різне, але дуже дотичне до підготовки перекладачів.
Факультет лінгвістики – це платформа для обговорення найважливіших проблем перекладознавства сьогодення, тому не дивно, що співорганізаторами цієї конференції виступила Українська асоціація перекладачів. Щойно виступили без перебільшення такі знані гості, як перекладач Максим Стріха, наші колеги із Познанської політехніки. Зараз триває доповідь нашого колеги Мігеля Анхеля Кандельмори із університету Валенсії. Впродовж 2 днів на нас чекає величезна кількість найрізноманітніших панельних дискусій, роботи секцій, і ми щиро сподіваємося, що ця конференція покладе вагомий початок відповідним науковим заходам на нашому факультеті.